Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Громадська організація «Разом» пропонує унікальну можливість зануритися у світ мистецтва незрячих талановитих жінок. На виставці картини незрячої художниці Юлії Демченко і під час зустрічі з незрячою співачкою Еллою Ільїною. Та вже сьогодні пані Елла завітала і до нашої студії. А, пані Елло, вітаю!
Я вас вітаю, дякую.
А, пані Елло, поговоримо... А, ми трішки пізніше перейдемо до теми нашої програми, так? А хотіли б поговорити про вас, як про людину творчу, про вашу творчість. І а, як ви опинилися в світі творчості? Як давно ви займаєтесь співом?
З раннього дитинства займалася, е, получається, що закінчила музичну школу, потім пішла, е, муспед закінчила, потім е, нравилося дуже виступати на сцені, нравилося співати. І з дитинства просто в всіх заходах міських мене брали, я е, виступала, брала участь, співала, танцювала. І от е, до того періоду, поки зовсім не втратила зір, завжди приймала участь. І до, до сих пір приймаю участь і в міських, і в інших, да, конкурсах.
Так, чуд... а, чудово. А чи, чи допомагає вам а, от, спів відволікатись, там, можливо, від якихось проблем?
Не тільки він мене підтримує, це моє, моє, моя, так сказати, не тільки хобі, а це як моя отдушина в житті.
Угу. А чи можна сказати, що от, а, творчість відіграє дуже важливу роль в вашому житті?
Дуже важливо, тому що, ну, тому що не тільки люба творча людина, вона <laughs> являється е, як певним носієм якого, якогось оптимізму, оптимізму, якоїсь зарядки, е, весел.
Угу.
Е, кожна людина, в общем, я, я просто бачу просто, е, ті люди творчі, які е, в творчості, вони доносять, приносять радість е, окружаючим.
Так, чудово. А що особисто вас надихає у музиці, пані Алло?
Мене, мене особисто надихає те, що мені творчість дає, і музика дає, спів дає е, стимул в житті. Е, хочеться стремитися до чогось кращого, хочеться нести людям радість, хочеться е, допомагати чим, е, чим тільки зможу, хоча б гарним настроєм.
Так, чудово. І поговоримо про завтрашній захід. А що а, на ньому буде відбуватись? Що, чи, чи буде, чи буде ваш виступ, так? А чи зможуть а, люди почути на ньому ваші пісні?
Люди і почують мої пісні, і побачать творчість Юлії Демченко, теж яка незряча художниця, яка малює дуже гарно картини. Вона доносить в світ свою красу, так же ж, як і я хочу показати свою творчість іменно в співі, донести людям, що не так в житті все погано, і коли людина має якусь ціль, то треба стремитися тільки до кращого, не падати духом. І який би вирок лікарі не ставили, но він не впливає іменно на внутрішній, на внутрішній світ людини, самої особистості.
Угу. Так, а, чудово. А, пані Елла, а, хвилюйтесь перед завтрашнім виступом.
Хвилююся.
Що, що для вас а, означає завтрашній захід?
Е, нові люди, нове спілкування, е, хочеться показати себе з кращої сторони, щоб люди побачили і зробили теж свій якийсь висновок, щоб не падали духом, як у нас е, в, на даний момент не є е, така обстановка, не дуже, можна так сказати, політично, ну, погана, що війна йде і все. Ну, не звертали уваги на погане, а звертали на краще, що е, все погане, воно відійде з часом, а буде все краще і краще. І я надіюсь, що в нашій країні все буде краще і буде все добре.
А, чудово. А що ви хотіли, хотіли сказати своїм прихильникам і людям, які вас підтримують?
Прихильникам хотіла б сказати, що е, хотіла б подякувати, по-перше, про те, що, тому, тому що вони не тільки мене підтримують, от організація «Разом», вони мене от, е, з того часу, коли почалась війна, вони мене завжди приглашають на свої мероприємства. Е, я в них участвую і в картинній галереї, коли була виставка, я співала, і інші, інші які е, певні е, у них покази, заходи, да, і я от в них завжди приймала участь, приймаю участь.
Угу. Заходи, так? А, можна назвати, а, я, я просто особисто зна, знайомий з пані Світланою Комаровою, так, а, головою громадської організації а, «Разом». А, чи можна назвати цю громадську організацію такою собі сім'єю, яка от об'єднує людей, і там пості, просто там постійно відбуваються якісь заходи, а, виставки, а, якісь а, а, виступи. А, чи можна так назвати?
Можна не тільки назвати сім'єю, а й сама Світлана Михайлівна, вона така живчик, чолові-, людина е, позитивна, креативна, і разом з нею е, стараєшся і таким і сам бути, тому що хочеться донести людям своє іменно позитивне, що не тільки в цьому світі є негатив, а більше позитива і доброго, і гарного.
А, так. А як виникла ідея от проведення от завтра, завтрашнього заходу?
Ну, спочатку е, виникла ідея у Світлани Михайлівні не із-за... Е, появилася така дівчинка, як Юля, і появилася я. І от в неї виникло на фоні цьому, це ж буде цей захід проходить в оптиці, то е, хочу озвучити, що, що люди, які е, мають зір, то нехай звертають увагу на це, тому що е, головне в житті не тільки, а й слідкувати за своїм здоров'ям.
Так, так.
А е, хто втратив зір, то е, в принципі не падати духом і знаходить себе в чомусь, в чому людина себе може е, показати в цьому світі. Ну, допустим, там в'язати, шити, готувати, так як Юля малювати, так як я співати, е, або іще щось.
А, пані Елло, ви ж окрім співу, ви ще в'яжете, так?
Да.
А, чи, от розкажіть детально, чим, чим окрім співу ви ще а, захоплюєтесь?
Ой, я дуже така разностороння людина, то в принципі, так як і кожна людина, ну, кожна жінка в кожній сім'ї, то виконую всю свою роботу.
Угу.
І готую, і печу, і в'яжу. Мені дуже подобається в'язати із-за того, що я заспокоюю собі так <laughs> нерви, можна так сказати. От там щось не виходить в житті, сіла, пов'язала, там щось цікаве вийшло, щось придумала, комусь щось подарувала, і все воно, і, і класно.
<laughs> А, чудово. А як ви готуєтесь до завтрашнього виступу? І скільки вже ця підготовка триває?
Е, як готуємося? <laughs> Ну,
Ну, можливо, ви...
приготували, приготували певну програму. Там будуть розіграші, будуть різні конкурси, будуть розповідати дуже багато. І в тому числі і будемо співати, роз, розлікати, <laughs> можна так сказати, людей, які забажають прийти. Так що всіх запрошуємо, хто може, приходьте. На, на сто сімдесят третьому це буде ем, опті, оптика, в оптиці це буде проходити цей захід.
Угу. А, пані Елло, скільки пісень у вашому виконанні зможуть почути глядачі і слухачі?
Ну, на завтра я підготувала тільки дві, ну, а взагалі у мене репертуар дуже великий, то, тому що я до цього е, Ми з дві тисячі шостого року переїхали в Кривий Ріг, і я спочатку співала у гурті «Поиск» на Сухій Балці, потім перейшла в Д К «Цегока» в Стожари, там співала. Ну, і так, і так, то в різних конкурсах задіяна, міських, там, навіть буває от багато Світлани Михайловни Комарової задіяна в різних мероприятиях. То.
Угу. А в якому жанрі чи в якому стилі ви, ви виконуєте свої пісні?
Ну, в основному зараз це, <laughs> це ні в коєму случаї не рок, <laughs> це обична естрадна, приємна, спокійна музика, ну, весела іноді буває. Ну, я, а пісні вибираю такі, які лежать до душі і які подобаються людям, та і все.
Угу. А, тобто завтра дві пісні, веселі, сумні.
Одна йде пісня про батьків, дуже гарна пісня, а іншу я хотіла заспівати. Наша землячка Таня Піскарьова написала, називається «Мамина молитва». Там дуже такі гарні слова, хочете, <laughs> продекламую трошечки.
Дуже гарно, так, дуже гарно, було б дуже чудово, пані Елло.
Співати може, <laughs> може не зовсім якось, ну, я маю в виду в студії, може, чи часу немає, чи ще щось. Но...
А, є час, пані Елло, було б дуже а, гарно якраз підвести підсумок нашої розмови, так, і для наших глядачів, а, можливо, а, фрагмент пісні, там, приспів а, і куплет, і було б дуже чудово, і а, я вас прошу, пані Елло.
Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля і кращої не знайдеш, ти мій син і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі, Українові сини, ви тепер герої. Мами плачуть, моляться, молитва лине, щоб вернулися живими. Така дуже сумна пісня, вибачте, будь ласка, ну, да.
Сумна, ну, дуже, дуже гарно прозвучала, пані Елло, в вашому виконанні. І я хочу подякувати вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Звичайно, як людині творчій, бажаю вам тільки одного – це побільше, побільше творчого натхнення і, звичайно, вдячних слухачів на завтрашньому заході. Дуже дякую.
Дякуємо і вам дуже дякуємо, так що, вибачте, може, десь не дуже е, яскраво <laughs> заспівала, то старалася.
Ні, пані Елло, все було, все було дуже, дуже гарно, і я дякую вам за цю милу і дуже добру бесіду.
Да.
Ще раз дякую.
І вам було приємно поспілкуватися.
Навзаєм.
Гарного всім вечора.
Так, дякуємо і вам. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була співачка Елла Ільїна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.